У нас всі машини перебило. шістдесят вісім чи сімдесят снарядів нам залетіло. Іде якийсь незрозумілий смог, іде прямо сюди в ліс. Я приїхала приймати роту, яка два чи три дні тільки яка зайшла в район. Командир роти мій, який був на той час, він на наступний день чи через день, передавши мені техніку, все, він поїхав на демобілізацію. Ти не встигаєш ще зрозуміти, що навколо, хто твої люди, тобі треба їх роздивитися всіх, треба хоч як мінімум, хоч трошки дізнатися, перед тобою викладають карту і тобі олівцем уже наводять задачі. І вже десь на третій день я отримала першу бойову задачу. Ми почали продвигатися. Ми стали на такі позиції, які були, в принципі, ну, вони вже рахувалися як тилові, і комбат прийняв рішення всім батальйоном вирівнювати лінію оборони. Батальйон тримав на той час сімнадцять кілометрів лінії оборони. Специфіка роти вогневої підтримки, вона трошки інша, але нам довелося на себе взяти чотири-п'ять кілометрів, тримали ми своєю ротою. Буквально це ми десь простояли пару тижнів. В цьому лісі, де в нас був базовий табір, рік перед тим, як нам казали, ті, хто передавали, ніхто не стріляв. Ми тільки виставили, встигли виставити два-три секрета, де планувались нові позиції. І в нас починається ввечері обстріл, де тридцятими. Як потім казали керівництво з К С П, шістдесят вісім чи сімдесят снарядів нам залетіло, притом ліс він сам по собі маленький. Ми не могли вийти на зв'язок, вони просто думали, що там, там мінімум половини не залишилось, бо летіло, мабуть, з годину. І ця операція була це така перша, коли треба було приймати серйозні рішення. По-перше, по хлопцях, які були в цих секретах, по них обстріл не вівся. Коли мій старшина, він був від них найближче, попробував вийти до них, почало класти прямо за ним. Тобто ми розуміли, що якщо ми підемо до них, ми на них наведемо цей обстріл. Вони були взагалі не окопані. Один під'їзд був давно відомий, тобто його теж обстрілювали б. Іншу дорогу я зробила буквально за три години до цього обстрілу. Я її тільки пройшли, ми проїхали з саперами. І її не знав ніхто майже з батальйону. І коли до мене підійшла наша медик Ярослава, вона каже, я не знаю, що це, але ліс стоїть в глибині, у нас всі машини перебило.
джипи, Урал, навіть купонірі, все перебите. Вона каже, іде якийсь незрозумілий смог, іде прямо сюди в ліс. Ми пам'ятаємо фосфор там з літньої кампанії чотирнадцятого року. Вона каже, я не знаю, що це точно, але якщо воно буде йти сюди всю ніч з цих воронок, каже, я не знаю, що це буде. Це була перша причина, а друга причина була, що я розуміла, що якщо обстріл поновиться і, не дай Боже, перейде на мої секрети, просто ніхто не вивезе поранених. У нас не було на чому, запасну дорогу ще ніхто не знав. І тоді я взяла відповідальність на себе, прийняли рішення вийти в бік села, яке було позаду нас. Поки ми виходили, обстріл поновився, але по нас. Але, слава Богу, всі вийшли живі. Там нас вже чекала броньована медична машина нашого батальйону. Зі мною був її водій, який минулої ротації найкраще її водив. І ми там буквально там п'ятнадцять-двадцять чоловік, ми просиділи всю ніч, прочекали, що якщо щось буде, ми просто їдемо до своїх людей на укріплення, ми можемо як заїхати. Після цього, ну, такі були спутані такі якісь відчуття, бо людина, яку я дуже сильно поважаю в плані військового, він дуже грамотний. Він коли дізнався про наш обстріл, він запитав одне. Я йому кажу, як ти думаєш, я правильно зробила перегрупування чи ні? Він тоді мені сказав, в тебе люди живі, позиції не втрачені. Якби щось було, ви б змогли підкріпити і вивести людей, значить, це правильно. Я за чотирнадцятий рік бачила дуже багато смертей, і я дзвонила всім матерям майже нашого батальйону, коли були втрати. І для мене було, я дуже боялась когось втратити. І я була дуже, через це я була не злою, суровою в чомусь. Я завжди казала, що головне мені було, щоб мої люди залишились живі. У нас так і було. От у мене за рік і вісім періоду цього керівництва підрозділу у мене не було ні одного загиблого. Був перший такий пілотний курс підготовки офіцерів запасу на базі Черняховського. Тоді я стала першою жінкою, якій дозволили навчатися на командира механізованих підрозділів. Цим самим зробили перший прецедент, коли жінка стала на посаду заступник з бойової підготовки роти вогневої підтримки. А командир роти – це сама, сама така неблагодарна посада. Я завжди казала в армії, ти відповідаєш за все.
Ну, бієць голодний, ти відповідаєш. В нього порвані штани, все рівно получиш ти. Боєкомплект, озброєння, машини, навчання, масло на машини, все. Ну, просто ти ходиш, і в тебе не то, що там просто многозадачність. І при цьому всьому ти керуєш боєм, постійно слідкуєш за ситуацією, вночі не спиш, вночі слухаєш рацію тапік, і так постійно. Мабуть, різниця між командиром, чоловіком і жінкою в тому, що в нас було в приказному порядку раз в день всі мали їсти суп. Ну, от там на селі повар готує, перше, друге розвозиться, і всі повинні їсти суп. У мене було дуже багато по специфіки техніки, було дуже багато озброєння, кулемети, зенітки, рапіри, птури. Тобто в плані озброєння ми так між ротними мене іноді називали сама багата невеста. Каже, ти в нас, каже, з приданим. <laughs> Тобто зачасту це була така війна артилерії. Артилерії, стрілкатні, дуже багато там, ну, найбільше смертей, мабуть, ну, велика частина була через замінованість. Біля моїх позицій ми втратили на той час командира саперного взводу і командира розвідвзводу, який на той час був один із моїх кращих друзів в цьому батальйоні. Це був перший розвідвихід, на який я не пішла з нашої групи розвідки. Я всі рекогносування, всі виходи, зв'язок, пальовка тянеться, ще щось, я завжди з ними виходила. Перед тим в мене здало здоров'я. Перші два, два з половиною, три місяці я прокидалась кожну годину, навіть вночі, щоб перевірити всі пости. І на третій місяць я просто... Мене відібрало мову. Мене відібрало мову, і на ранок, в п'ять ранку мав бути вихід, і таєць просто не зайшов і не взяв мене. І вже я прокинулась від того, що вони підірвались. Ми їх коли пішли виносити, там уже на нас почали виїжджати з того боку, з Оленівки, з Олександрівського, почали виїжджати Б М П, але з нами виходив наш комбат. Комбат ішов вперед, я пішла з кулеметником замикаючими. Вже прям їхні Б М П, Б М П ми розуміли, що вони на нас наведені, а йти ще десь півтора-два кілометра і нести хлопців. І ми тоді сказали, що ми не підемо просто без них. Я просто розумію, що от, от зараз я тримаюсь, бо мені треба, позаду мене виставлені в мене Б М П туди. Я даю вказівки всім їм, я даю вказівку старшині зразу підвозить боєкомплект. Тут у мене починає працювати Д Ш К, там у мене вже вигнана ЗУшка. Я просто розумію, що мені треба заспокоїтись. І я от сідаю, В мене всі працюють уже туди. Я починаю забивати ленту і стріляти з кулемета. Я розумію, що там воно не факт, що туди дістане, але от просто от такий от момент, просто всплеск всього. На Мар'їнській ротації просунувся у нас весь батальйон. Дві роти вийшли з сіл, в яких була оборона, вийшли десь приблизно там півтора-два кілометра. Тобто убезпечили населення. В нас, так як ми воювали полями, як ми це називали, то в нас, мабуть, це було десь три кілометри. Плюс, коли зайшла до нас дев'яносто друга бригада, ми стали в їхнє оперативне підпорядкування, ми нарешті змогли поперекривати всі фланги. Багато, багато пройшли. Після року Мар'їнки вже Світлодарка в мене була така, наскільки спокійна, я була абсолютно спокійна за своїх людей. Vоїн_це_я.